Так. Мішаємо вапняково-аміачною з вапном. Це в нас йде на пісок, там дуже кислий ґрунт, то будемо кидати по ячменеві. А пшеничка у нас буде селітра аміачна.
Так. Тут у нас дощик іде. Тут накрито.
<laughs> Я забув ті рукавиці. Ти, бляха, ж стидно надівати.
Капець. Оце, оце дожився.
Дивись. <laughs> Отакий колхоз нам.
На. А дивися, дивися, навіть вже тут во вже все почорніло.
То що алюміній там його бігом кислий.
Я не бачу. Ого. Навіть болти вже всі ржаві, капець. Ото то да.
Так, треба може.
А що з ними робити?
Ні, нічого.
Нічого не зробиш? Чи може попшикати його, щоб не так, чи помазати якоюсь краскою?
Ні, ні, воно нічого не дасть. Так, як, яку відкриваємо першу, відкриваємо другу.
Дуже мало. О, щось пішло. От тако третє буде нормально. Я бачу, там чуть-чуть сипнулося. Ого.
Вон майже наполовину відкрито вже. Я думаю, що...
То воно зараз на третє.
Так.
Ага.
Бо я, бо я не пам'ятаю норми того четвертого таблицю написати.
Ну. Ось сюди десь приліпити сюди. Добре. Пробуємо. Чуть опустив. О. Аж на дорогу аж сипанулося. Ну, щось сипеться. Так, тут є. Є. Ну, тут біля краю менше. Ну так, не дуже.
Отже, вапно, і воно забиває, робить порошок і забиває.
Так?
Так, де різниця? Там вже воно, бачиш, зробило таку кашу.
А, я бачу, воно таке, типу, як то меле, як то мука робиться.
Значить, треба давати більше. Так, дивись, на четверту поставив.
Ну. А там е, на початку там в одне вапно і йде.
Ну, давай на п'яту.
Там треба дивитися.
О, на п'яту аж поставив. Майже на всю. Треба п'яту. Ага, отак от. І. На.
О! Ні, ну то оце вже, вже так, нормально.
Кидаємо по ячменеві. Ну, навігації ніякої нема. Все по колхозному.
Це сіяла сівалка кінна. А це сівалка Нодет. На-на. О, аж сюди. Треба далі ставати.
Нічого.
Ну, тут більше площа. Ну, вторік тут була погана соя. Не вродила щось.
Ну.
Зілля заглушила, зі, зілля заглушила.
А й кругом. Кругом все заглушило. То і ми не мали зовсім.
А казали, оце я дивилися в новостях, що десь е, хімію, коротше, підробляли. Типа викрили, що е, оці, цей во.
Ну то ж ми
Цех, цех підробної хімії.
ми ж сіяли, то, сіяли, кропили, кропили, ніхіра не, не давали.
Ну. Ну.
І тричі одну дозу давали.
Да, да. І ти його кропиш, а воно нічого, нічого.
Ну, нічого.
А виявляється, що тут ділки тут примишляють.
Ну як?
То що ж гроші, хімія ж вона дорога, ну.
Ну, о, то ж скільки грошей пішло.
Ну. Отак-то.
Тепер
Ну, це сильно хороша погода, ось саме дощ.
Так, саме така, що не, і не великий дощ, бо великий дощ теж не добре. Отакого, що тільки було.
Але вже от трактор їде, то вже на колеса наліпляє, ну, наліпляє.
А ну що раз робиться.
На.
Але нічого нема, ніяких борозди, нічого. Добре.
Да, да. А, а отакий, якщо дощ отакий постійний, о, машина їде отам, то воно саме лучше це промочує землю, цей дощ.
Нема ні борозди.
Ну. <laughs> О, навчальний поїхав, вже когось учить їздити. Так, а тут за, за скільки часу розкине? Зараз вже, вже дві хвилини розкидає. Ну, може, чуть менше, бо я раніше включив. Отут, певно, буде за п'ять минут. Отут, певно, і буде за п'ять минут. <laughs> Але після сої земля покращується все одно.
Так.
Вона робиться така е, м'яка.
Ну, виробляється земля капітально соєю.
На.
Що там не кажи, сою вона виробляється, так.
На. Більш розсипчаста робиться.
Ну.
Ну, що я їм скажу? Менше чотирьох хвилин.
Ну.
три тридцять десь. І поле е, розкинуто. Зараз гоп. Ага, він ще тако. А, то вже все. О.